У Палаці культури Рівненської АЕС старшокласники вараських ліцеїв та здобувачі освіти професійно-технічного училища атомної станції мали змогу зустрітися з представниками закладів вищої освіти енергетичного профілю. Відтак старшокласники отримали більше інформації про Національний університет Львівська політехніка, Національний університет водного господарства та природокористування і Луцький національний технічний університет. Захід зібрав чимало зацікавлених учнів, які прагнуть визначитися з майбутньою професією та дізнатися про можливості працевлаштування на атомну станцію.
Залучаємо учнів, залучаємо всі наші ліцеї, залучаємо також Володимирецький колегіум. Ці зустрічі надзвичайно корисними, тому що вони дозволяють визначити весь спектр можливих професій для працевлаштування на Рівненській станції, а це в першу чергу інженери, електрики, технологи, IT-фахівці, які постійно оновлюються, йде постійно рух робочої сили, і саме в таких спеціальностях найбільше шансів щодо подальшого працевлаштування.
Представники технічних університетів презентували старшокласникам свої освітні програми. Вони розповіли про умови вступу та навчання, інфраструктуру закладів та студентське дозвілля. Вузи, які готують спеціалістів для атомної енергетики, тісно співпрацюють з акціонерним товариством НАЕК «Енергоатом».
Оскільки це місце супутник атомної станції, прийшли профорієнтувати дітей для того, щоб вони в майбутньому обирали цю професію, бо вона дійсно важлива. Освіта розвивається, Україна багато чого нам допомагають зараз. Міжнародні партнери, ось, зокрема, ми в політехніці отримали дуже колосальний хороший тренажер, симулятор, грубо кажучи, енергоблоку 3 Рівненської АЕС. Діти вже мають можливість брати участь в тих процесах, навчатися безпосередньо, так як воно є тут на атомній станції.
Про підготовку фахівців як потенційних працівників енергетичного сектору розповіла і представниця Національного університету водного господарства та природокористування Тетяна Басюк.
Ми співпрацюємо із «Енергоатомом», заключені трьохсторонні договори із здобувачами освіти і з підприємством, зокрема із Рівненською атомною електростанцією. Окрім того, є дуальна форма освіти, коли студенти можуть і працювати, і навчатися в університеті.
Завідувач кафедри електричної інженерії Луцького національного технічного університету Юрій Грицюк каже, що якість підготовки кадрів для енергетичної галузі країни є важливою складовою надійної та безпечної експлуатації атомної станції. Тому він разом із своїми колегами запрошує до вступу активну та прогресивну молодь.
Це доволі потужний європейський вуз, який підготує фахівців для розбудови, відродження України і так далі. І, зокрема, кафедра електричної інженерії Випустили фактично за цю історію більше 3000 фахівців, бакалаврів і магістрів.
Такі зустрічі із представниками вищих навчальних закладів до вподоби учнівській молоді, адже це можливість отримати відповіді на свої запитання та швидше визначитися із вибором майбутньої професії.
Ця зустріч була для мене досить інформативна і корисна. Львівський політехнічний університет досить непоганий. От на що я дивлюся, на що звертаю увагу.
Мені дуже сподобалась презентація Луцького університету. Видно, що вони з молоддю, сучасне все таке. Хочу допомогти своїй державі розвивати атомну енергетику.
Учень професійно-технічного училища РаЕС Данило Пащук нині навчається на електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування. Каже, що вже визначився та обрав вищий навчальний заклад для подальшого розвитку в обраній спеціальності.
Зараз я здобуваю, скажімо так, базові знання в професійно-технічному училищі, а для подальшого розвитку саме в атомній енергетиці мені потрібна буде вища освіта. І тому я вибираю саме Луцький національний технічний університет. Знаю за нього дуже хороші відгуки, дуже велика кількість моїх знайомих в ньому навчається, та мені теж стало цікаво. Сьогодні я ознайомився з всіма їхніми аспектами саме до вступу та до навчання.
Зустріч завершилася індивідуальними консультаціями та обговореннями можливостей вступу до вищих навчальних закладів. Молодь отримала цінний досвід і впевненість в тому, що технічна освіта – це перспектива майбутнього. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, УІТЗГ РаЕС.